Вітаю усіх, дорогі брати і сестри, із благословенною неділею 2 лютого 2025 року. Сьогодні у православних храмах на Божественній літургії читається Євангеліє від Луки, глава 19, вірші з 1 по 10. И вшед прохождаше Иерихон. И се муж, нарицаемый Закхей, и сей бе старей мытарем, и той бе богат. И искаше видети Иисуса, кто есть, и не можаше от народа, яко возрастом мал бе. И предитек, возлезе на ягодичину, да видит, яко хотяше мимо ея проити. И како прииде на место, воззрев Иисус, виде его, и рече к нему: Закхее, потщався слези, днесь бо в дому твоем подобает ми быти. И потщався слезе, и прият его, радуяся. И видевше вси, роптаху глаголюще, яко ко грешну мужу вниде витати. Став же Закхей, рече ко Господу: Се пол имения моего, Господи, дам нищим, и аще кого чим обидех, возвращу четверицею. Рече же к нему Иисус: Яко днесь спасение дому сему бысть, зане и сей сын Авраамль есть. Прииде бо Сын Человечь взыскати и спасти погибшаго. І, ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І, забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього й промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: Він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо.
Ісус же промовив до нього: Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Усім гарного недільного дня в мирі, спокої і молитві.